Друзі, усім привіт! Мене звуть Ліна і це канал Книги навколо нас. І сьогодні ми поговоримо про мої прочитані книги за серпень. Їх виявилося аж вісім, це дуже багато. А також наприкінці цього відео я зроблю підсумки літа, розкажу вам, скільки книг за літо вдалося прочитати, які плани вдалося і не вдалося виконати. Отож, давайте почнемо. І розпочати це відео я хочу з двох книг, які я вже згадувала у минулому відео про книги на медичну тематику. Якщо ви його не дивилися, переходьте. Я дуже багато зусиль потратила на те відео, щоб зробити підбірку. Але я, звісно, і в цьому відео декілька слів скажу про ці книги. І перша книга – це від учора «Світло в кінці операційної» від Данила Сафронова. Це збірка оповідань, яка включає в себе тридцять вісім різних розповідей. Я насправді дуже рідко читаю збірки, я не можу насититися тою інформацією, яку нам подає автор, мені постійно чогось не вистачає. Але ця збірка мені дуже сподобалася. Мені сподобалося, зокрема, те, що тут розповідається історії не тільки з погляду лікаря, а й ми бачимо, що трапилося з пацієнтом перед тим, як він безпосередньо потрапив в лікарню. Тут події відбуваються, знову ж таки, і в лікарні, і на фронті, і на кухні, і на даху будинку. Тут було багато історій, які просто чіпляли за саме серце, були і кумедні випадки з лікарської практики, то я думаю, кожному, хто візьметься прочитати цю книгу, ви зможете тут знайти в цій прекрасній збірці щось для себе, і я думаю, ви точно не будете сумувати. Ще одна книга на медичну тематику – це книга одного з моїх улюблених авторів Артура Гейлі, називається «Сильнодіючі ліки». Цей роман спрямований на те, щоб відкрити читачам галузь фармацевтики, познайомити нас саме з цією галуззю медицини. Я насправді дуже мало про це знала, і ця книга відкрила для мене багато нового. Головна героїня цього роману Селія, вона працює в фармацевтичній компанії, і саме завдяки їй, ми, її очима ми бачимо усі проблеми, прогалини цієї галузі. А насправді таких проблем дуже багато. Тут ми і зіштовхнемося з тим, з некваліфікованістю персоналу, який, зокрема, робить і продає ці ліки, тому що багато саме продавців, вони не обізнані, вони не розуміють, що вони продають, які побочні ефекти. Вони часто брешуть про те, що ці ліки можуть допомогти всім, аби тільки лікарі їх використовували. Крім того, тут буде така непроста доля вчених, які працюють над цими ліками, скільки років зусиль титанічної праці їм доводиться покласти на один препарат, і в кінцевому результаті цей препарат може мати зовсім не ту дію, на яку вони очікують, і навпаки можуть навіть нашкодити, а не допомогти людям. Звісно, будуть і ті препарати, які врятують безліч людей, безліч людських життів, але буде багато е, і таких, через які доведеться людям постраждати. Е, також у цій книзі буде розповідатися реальна історія, яка трапилася в США і пов'язана вона з препаратом талемедоїд. Можливо, я трохи не так сказала, я вам десь тут вставлю назву, щоб ви бачили. Цей препарат призначали вагітним жінкам, в результаті чого дуже багато дітей народилося з каліцтвами, і ця історія розповідається в цій книзі. Я думаю, ви теж знайдете дуже багато цікавого для себе, багато роздумів. Мене ця книга не відпускає і досі, хоча я її читала на початку серпня. Також нарешті у серпні я познайомилася із серією «Неканонічний канон» від Віхоли і розпочала я це знайомство з книги Андрій Лаговський від Агатангела Кримського. Враження від цієї книги в мене були, знаєте, як американські гірки. Мені то подобалось, то трішки дратувало, але в кінцевому результаті я була просто вражена, і ця книга, вона прекрасна. Я думаю, вона сподобається не всім, але ви маєте хоча б спробувати, бо тут теж є над чим подумати. Головний герой цієї книги Андрій Лаговський, він професор, вчений, інтелектуал. Але на початку цієї книги, в першому розділі, він студент, він такий дуже емоційний і, чесно кажучи, я в першому розділі багато сміялася з його припадків, як він ховався десь в садку, плакав, бо його хтось образив. Ну, це було смішно. Але в цьому ж першому розділі в мене зародилася така зневага до цього героя, тому що те, як він поводився з матір'ю, це просто ні в які ворота не лізло. Точніше, навіть не те, що поводився, те, як він про неї думав. Його мати – це людина з села, а він дитина, яка змогла вийти на вищий щабель суспільства, який отримав суспіль... освіту. І тут відбувається таке зіштовхування матері селянки і сина інтелектуала. Як він говорить про свою матір, це просто я вам хочу зачитати. Він потроху визволився з ненчиних обіймів, щоб вона його більше не цілувала. Хм, у неї епілепсія, то значиться, й вона мені передала в спадщину якусь нервову дегенеративну хворобу. Ну і там багато було, знаєте, ще таких моментів, коли йому було за неї соромно, бридко, і коли він вирішує через якусь дурницю просто її залишити, в мене просто країлось серце, чесно кажучи, бо мені її було дуже шкода. У другому розділі ми бачимо, коли вже Андрій Лаговський стає професором, і тут описується його перебування на Кавказі. Там він знайомиться із родиною, господи, я вже забула, як їхнє прізвище, але тим не менш, родина Шмітів. І в ній, в цій родині, є троє братів з старшим Володимиром. В Андрія Лаговського зав'язуються такі найбільш дружні стосунки. Це період, коли головний герой разом з цими братами гуляє вечорами, роздумує, декламує вірші. Це прекрасно, але тут було дуже багато ось цих роздумів, філософських якихось тем. Тому в деяких моментах було трошки важко читати. Крім того, тут ще були вставки, по-моєму, з грецької мови, не пам'ятаю. Тобто вони трохи збивали, але тим не менш, коли я прочитала останній розділ цієї книги, я зрозуміла, що ця книга мені мало не розбила серце, і вона настільки прекрасна, що я б її з радістю перечитала. І ще один момент. Я не зовсім схож, згодна з анотацією, яку нам представляє ем, саме видавництво, е, тому що нам тут обіцяють нібито гетеросексуальні нахили головного героя. Але насправді нічого такого я не побачила. Так, він дещо е, особливий, м'яко кажучи. Він відрізняється, це справді так, але його стосунки з братами Шмітами я не бачила в них нічого, крім якихось братських відносин, братської любові. І все. Я взагалі там не побачила ніяких е, гомосексуальних нахилів, е, тому не знаю. Можливо, там можна це домислити, але мені здалося це цілком нормальними стосунками, якщо чесно. Ця книга мене дуже довго не відпускала, я десь, напевно, тиждень, якщо не більше, після прочитання думала про неї. Мені в кінцевому результаті головного героя було шкода, тому що це людина, яка постійно намагалася знайти якусь душевну рівновагу, віднайти себе. Це людина дуже чуттєвої натури, яка в прагненні знайти любов наробила дуже багато помилок, але в кінцевому результаті він пройшов свої оці етапи дорослішання і зрозумів найголовніше в цьому житті. І наприкінці я навіть трохи поплакала, тому що мене це дуже розчулило. Я б вам хотіла теж зачитати свої улюблені моменти саме з фіналу, але це вже буде спойлером, тому просто спробуйте. Можливо, на середині книги вам буде трохи важко це читати, але воно того варте, щоб це пересилити і познайомитись з цією прекрасною книгою. Також у моєму прочитаному не обійшлося без фентезі, і у цьому місяці я дочитувала «Діти помсти і чеснот» від Томі Адеємі. Я чомусь скрізь говорила, що це дилогія, але ось тут прям написано: книга друга трилогії «Спадок Оршії». Я, я не знаю, чому я думала, що це дилогія, але я, напевно, далі не читатиму. Мені не можу сказати, що взагалі не сподобалось, але це точно не та історія, яка змогла мене в себе закохати і з якою б я не хотіла прощатися. Якщо в першій книзі перша половина була дуже така динамічна, мені було дуже цікаво, і я думала, що я реально не зможу відірватися, друга половина була більш нудною і затягнутою. Тут навпаки, тут перша половина була е, дещо нудна, затягнута, а друга вже більш цікава. Хоча ця книга сама по собі менша, ніж перша. Тут, е, по-моєму, десь ще навіть чотирьохсот сторінок немає. Тут триста тридцять вісім сім сторінок. Вона зовсім маленька, але я не можу сказати, що я її швидко прочитала.
Насправді, я не знаю, що вам особливо сказати про цю книгу, щоб це не було спойлером, але в дуже багатьох моментах, як в першій книзі, так і в цій, мені не вистачало деталізації. Я не могла собі цілком уявити той світ, який нам представляє авторка. В якісь моменти все було дуже затягнуто, ми наче топталися на місці, повторювалось одне і те саме. А в ті моменти, коли варто було б дати більше деталей, все відбувалося дуже швидко. У цій частині з'являються так, такі собі титани і е, центери, якось так. Я так і не зрозуміла, в чому між ними різниця. І герої Інан, який мене дратував, я вам про це говорила в першій книзі, тут він мене дратував не менше. Це просто така людина, яка хоче здаватися дорослим, але насправді він ще от маленький принц, як називає його головна героїня Зелі. Він постійно змінює свою думку. Тут він думає так, а потім йому хтось щось сказав, він вже думає інакше, нема в нього якоїсь такої стабільної позиції. А, тому, не знаю, мені книга, ну, нормально, але, думаю, далі читати не буду. Наступна книга, яку я вам хочу показати, це, напевно, моя найбільша гордість, тому що я сама не вірила, що я це дочитаю. Я говорю про жорстокі ілюзії, оцю прекрасну книгу, яку я вам вже неодноразово показувала, і ось я її нарешті дочитала, напевно, десь місяця два на неї потратила, але я не жалкую, тому що, не дивлячись на те, що історія мені не дуже сподобалася, у мене така хвиля натхнення читати англійською, реально після цієї історії в мене відчуття, що я можу прочитати все. Хоча, ну, тут було важко, мені доводилося себе навіть трішки пересилювати, але я не хотіла закидати і дала цій книзі шанс. Те, що він не зовсім виправдався, це мене навіть не сильно засмучує, тому що я знову ж таки отримала оцю мотивацію читати англійською далі. У книзі головна героїня Ава, вона має, по-моєму, сімнадцять років, і вже в першому розділі нам розповідається про те, що її матір вбив вампір. І ось вона хоче помститися. Після вбивства матері вона передивилася усі фільми, серіали про вампірів, вивчила е, всю можливу інформацію, і ось вона гуляє е, нічними вулицями свого міста, сподіваючись якось натрапити на вампіра і вбити. Але, е, серед, але одної такої ночі вона натрапляє на групу е, ізоля... Ізоля...
Ілюзії, ілюзіоністів. Вона натрапляє на групу ілюзіоністів, і вона розуміє, що це не звичайні фокусники чи чарівники, що вони реально володіють е, силами. Коли вона е, до них приєднується, а вона до них приєднується, то виявляється, що вони не звичайні собі маги, вони, крім того, полюють на вампірів. І це для Ави прекрасна нагода поквитатися за смерть матері. Але насправді не все так однозначно, тому що чим ближче Ава стає до цих людей, чим більше вона починає розуміти їхній світ, тим більше вона розуміє, що, можливо, вона помилялася в своїх поглядах і не все так однозначно. А, знаєте, тут велику увагу дуже багато часу приділяється змаганню. Це змагання має пройти Ава і інші люди, які хочуть приєднатися до цієї спільноти магів. І тільки один, одна людина може потім приєднатися. Всі інші, нібито їм стирається пам'ять і вони повертаються в свої домівки. І ось оцим змаганням приділяється дуже багато часу, і, не знаю, мене це не сильно якось приваблювало. Можливо, що я повільно читала, мені це здавалося занадто довгим, затягнутим, але мені було відверто нудно. І навіть любовна лінія, яка тут вплетена, навіть такий любовний трикутник, не сильно рятувала ситуацію, тому що я якось ні до кого з героїв особливо не прониклась. І я просто хотіла дочитати цю книгу, щоб довести собі, не знаю, що я можу прочитати, що в мене вистачить якоїсь дисципліни це дочитати. Але щоб я отримала якесь велике задоволення, то ні, це швидше один такий крок, щоб почати читати фентезі, тому що якісь ромкоми, в принципі, мені вже читати нормально, а от фентезі – це реально next level. Тому я намагаюся, мені б ще хотілося восени спробувати почитати «Четверте крило» англійською, але, чесно кажучи, не знаю, там теж п'ятсот десь сторінок і шрифт поменше. Отож, я вам показала цю книгу, вона прекрасна, думаю, залишу на своїх поличках, але навіть коли буду володіти ідеальною англійською, не думаю, що візьмусь її перечитувати. Не обійшлося в серпні і без нонфікшену, який я дуже люблю, але, на жаль, чомусь дуже рідко читаю. У цьому місяці я познайомилася ще з однією українською письменницею Юлією Смаль і з її книгою «Вибухова історія людства. Як хімія стає зброєю».
Юлія Смаль викладала хімію в школі, і саме цьому присвячений вступ. Вона розповідає про те, як класно і цікаво було підривати щось з учнями. Я думаю, багато учнів любили її, і вона була улюбленою їхньою вчителькою, а хімія була улюбленим предметом. Далі розповідається про винайдення пороху, про грецький вогонь, що таке грецький вогонь, секрет грецького вогню, про перші рушниці, звісно, про ядерну зброю. Мені дуже подобається те, як викладена інформація, вона максимально написана простою, зрозумілою мовою. Це було дуже цікаво, інформація структурована, все чітко, ясно і по поличках. Видно, що людина, яка писала цю книгу, дійсно розуміється на тому, про що пише. Наступну книгу я прослухала в аудіоформаті. Ця книга свого часу стала книгою року, і від цього мені дуже боляче. Я зараз говорю про книгу «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Можливо, я чогось не розумію в цьому житті, але для мене книга була просто провал. Дуже рідко буває, що мені немає що сказати про книгу. Вона в мене не викликала ніяких ні емоцій, ні почуттів. Мені здається, от я її тільки дослухала і одразу забула. Я не пам'ятаю уже ні головних героїв, ні я не зрозуміла якийсь посил цієї книги. Вона просто десь пройшла крізь мене, і я взагалі не зрозуміла, що авторка нам хотіла сказати цією історією. Оповідь ведеться тут від імені служниці, і вона розповідає про своє життя, про життя своєї ем, начальниці, своєї пані, своєї пані, так. І насправді все, вони просто там кудись ходять, їдять, з кимось зустрічаються. Чесно, мені дуже прикро, але я не знаю, що вам сказати про цю книгу. Мені настільки не сподобалось, не було оцього якогось відклику, що навіть не знаю, просто не знаю, що вам сказати. Тому я її, типу, прочитала, ну і все. А ось наступна книга мені навпаки дуже сподобалася, я її теж прослухала в аудіо, мені навіть прикро, що в мене немає її в паперовому вигляді. Це книга «Ведмеже місто» Фредріка Бакмана. Ця історія ідеально підійде для зимового читання, адже тут е, дуже вагоме місце займає надзвичайно зимовий вид спорту – хокей.
Події відбуваються у маленькому містечку Бьорнстад. Тут всі живуть хокеєм. Хокея, хокей – це єдина надія цього містечка вийти на якийсь е, новий рівень, щоб тут почало щось будуватися, відкриватися. Воно таке ізольоване містечко, і ось розповідь ведеться, точніше, розповідається про е, багатьох жителів цього містечка, про е, директора хокейного клубу Петра, про його дружину Міру, про дітей Маю, Лео, е, про багато різних героїв, кожен з яких стає тобі наче знайомим, наче ти от реально знаєш його все життя. Я взагалі дуже люблю ось такі е, герметичні, навіть я б сказала, романи, коли є якесь коло персонажів, е, і ти настільки з ним споріднюєшся, що ці люди стають тобі вже рідними. Але е, що, в чому тут основна проблема? Е, Бьорнстад готується до того, щоб виграти якийсь важливий хокейний матч, від якого дуже багато залежить. Але е, напередодні матчу стається одна подія, не буду казати, яка, бо це буде спойлером, і всі надії і сподівання цього міста йдуть на нівець. І насправді це дуже боляче, тому що ем, не розумієш, як дорослі люди можуть закривати очі на таке і просто робити вигляд, що нормально, і виправдовувати вчинки ем, людей, які, на їхню думку, на, ну, не знаю, на якомусь п'єдесталі, можливо, знаходяться. Вони просто закривають очі на злочин, бо їм так зручно. Бо визнавши те, що е, людина, яку вони ставили на оцей п'єдестал, здатна таке зробити, їхні мрії після цього, їхні сподівання просто розіб'ються вщент. Ця книга важка, вона про важливе, про, про підлітків, про дорослих, про як важливо говорити з батьками, проговорювати свої проблеми, свої переживання, і як важливо дорослим вміти слухати своїх дітей і не закривати вуха, очі, коли діти напряму кажуть, що ось таке і таке сталося. Книга Дуже цікава, я вже почала одразу слухати другу частину і, можливо, я навіть собі придбаю її в паперовому вигляді, тому що мене вона точно не залишила байдужою і, я думаю, нікого не залишить. І ось давайте тепер трішки підсумуємо моє літо. За три місяці мені вдалося прочитати двадцять книг, і це рекорд, тому що зазвичай після народження сина я читаю п'ятнадцять, а тут цілих двадцять. Чому я дуже рада? Якщо ви дивилися моє відео про літні плани, то ви пам'ятаєте, що я їх розділила на дві частини, на ті книги, які я от точно, точно прочитаю, і ті, які я просто дуже хочу прочитати, але не впевнена, що в мене дійдуть до них руки. Отож, в список таких обов'язкових потрапило вісім книг. І тут, в принципі, все досить непогано, тому що я не прочитала з цих вісьми тільки одну. Отож, давайте я вам зараз покажу, які я планувала і яку не прочитала. На початку літа я планувала прочитати мінімум одну книгу англійською, я її прочитала, але в плани я собі поставила The Luminaries, проте в процесі я зрозуміла, що більше хочу прочитати «Жорстокі ілюзії», і це навіть краще, тому що вона більша, якось вона мене більше приваблювала. Тому цю книгу я відклала, але оцей пункт книга англійською хоча б одна виконаний. Також в мене в планах було познайомитися з Наталією Довгопол, знайти країну Амазонок, прочитано. Також дві книги з трилогії «Спадок Орші», «Діти кістки і крові», і ось друга частина, я вам її теж показувала, прочитана. Так, що далі? Далі мені треба взяти книги, <laughs> тому що вони у мене лежать далеко. Далі я хотіла виконати свій річний план «І будуть люди» Анатолія Дімарова. Я почала читати цю книгу, прочитала десь двісті п'ятдесят-триста сторінок. Зрозуміла, що ні, зараз я не готова це читати. По-перше, книга якось дуже повільно йшла. Я прочитала там двісті тих сторінок і взагалі нічого не відбувалося. Я знаю, що це сімейна сага, що тут будуть описуватись важкі часи, період Голодомору, репресій, можливо. І я вирішила, що зараз я не хочу це читати. Це зараховується як виконаний пункт, тому що я спробувала, але я насправді не знаю, коли я візьмуся за цю книгу знову. А, якось воно мені зовсім не моє, чи, можливо, я просто подивлюся серіал. Чесно, я не знаю, побачимо. Також в планах Була оця прекрасна книга «Зачарована Десна» на перечитування, і ось з цим пунктом, на жаль, не склалося. Я не знаю чому, я дуже люблю цю історію, але якось перечитати її в мене не вийшло. І остання з таких обов'язкових книжок – це «Довга хода» Стівена Кінга, одна з кращих книг в Кінга, яку я читала, і вона прочитана. Наступна категорія планів була книги, які я дуже хочу прочитати, але не знаю, чи на них вистачить часу. Я хотіла прочитати літню книгу, не прочитала. Я хотіла прочитати е, «Літо ночі» е, Дена Сімонса, не прочитала. Е, я хотіла прочитати «Тисячу сяячих сонць», не прочитала. Я хотіла прочитати Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофіля», не прочитала. Хотіла прочитати Плужника «Недуга», не прочитала. Прочитала Агатангела Кримського і не прочитала «Не озирайся і мовчи» Кідрука. Тобто, в принципі, всі свої основні плани я виконала за виключенням однієї книги. З цими книгами не дуже склалося, я більше брала якісь рандомні, які мені просто в моменті хотілося читати. І, в принципі, я не жалкую. Тому з планами, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят непогано, але не ідеально. Я, в принципі, задоволена.
Тут ще повинна була бути заключна частина, у якій я з вами прощаюся, але вона, на жаль, не записалась. Тому скажу в такому вже форматі вам до побачення. Побачимося у наступному відео, сподіваюсь, зовсім скоро. Бережіть себе і до скорих зустрічей!